26 лютого 2024 року Охтирка зустріла з приспущеними прапорами. В місті офіційно оголошений День жалоби. 2 роки тому, 26 лютого, російські військові атакували Охтирку з повітря. За словами міського голови Павла Кузьменка, тоді загинуло понад 80 людей.
Саме у цей день найбільше охтирчан, найбільше захисників загинуло. І саме в цей день було дуже багато поранених, багато руйнувань у нашому місті. Перші термобаричні бомби були скинуті на центр мікрорайону Дачний.
26 лютого охтирчани зібралися на алеї героїв. Також покладали квіти біля саморобних пам'ятних знаків, стели на площі Успенська, у військовій частині біля панно, на ТЕЦ до пам'ятника загиблим тепловикам. Серед тих, хто згадує загиблих, військовий капелан Роман Клизуб. Чоловік був одним з тих, хто з перших днів захищав місто.
Я живу в селі Сонячне, і там ми починали організовувати оборону вже. Тому війна почалась з другого дня. І 26-го я також був тут на території частини. Ну, Бог беріг.
Віталій Троценко працював рятувальником. Коли почалася війна, він узяв в руки зброю і пішов захищати Охтирку. Під час авіаудару перебував у військовій частині.
25-го пішов я в тероборону, 26-го був в часті там, коли прилетіла нехороша штука, вижили. Ну, що всі хлопці були як моноліт, одні всі. Ніхто нічого про що думав, думав, як захистити, щоб до нас сюди не прийшла.
Ця подія дала запал на подальшу боротьбу. І не станеться цієї події, невідомо, чи встояла б тоді Охтирка.
Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.